З миром Божим, дорогоцінні, ви знаєте, наша віра, вона має ціль. Ціль – це на Царство Боже. І Господь говорить, що Царство Боже зусиллям береться. І хто прикладає зусилля, входить в нього. Зусилля – це такі кожного дня мають бути, правда? Кожного дня ставити собі цілі і її достигати. Як у нашому фізичному житті ми достигаємо якихось цілей, ставимо їх собі, да? Там квартиру, машину, там навчання, роботу, що завгодно, да? І ми прикладаємо зусилля, щоб цього достигнути. Так само є у вірі. Є ціль Царства Вічного, і є певні дії, які потрібно робити для того, щоб йти в Царство Боже. І потрібно цілі ставити собі на кожен день. Знаєте, багато людей ставлять собі такі заоблачні цілі, одразу все Царство Боже прямо, і нічого не виходить, тому що потрібно ставити також малі цілі, да, які достигаються на кожен день, борючись з гріхом, да, ставити цілі, сьогодні розібратися з тим гріхом, на ближчому часі, да, працювати над тим, щоб відректися того, того, того. І тоді є результат, і дійсно ми можемо йти в Царство Боже, да, тому що є результат, є праця, є труд, який ми прикладаємо, а коли ми ставимо таку заоблачну, ми вроді щось робимо, але в ітогі нічого, да, тобто вроді десь щось і йдемо, але нічого не виходить. Чому? Тому що немає конкретної цілі, да, і треба конкретну ціль, також, да, в цій великій цілі конкретну ціль вибрати на кожен день, на кожен там тиждень, на кожен місяць, на кожен рік і йти до цієї цілі. Також, знаєте, дуже така тема тригерна багатьох – це гроші. Чи потрібно насправді вкладатися в Царство Боже, вкладатися фінансами? Тому що багато людей говорять, Ісус Христос відмінив. Хоча й не відмінив десятину, Він показує, що це потрібно робити, і того не залишати. Да? І милосердя, він говорить, не можна взяти щось одне і двигатися. І те, і те потрібно робити, він говорить. І він завжди навпаки показує Ісус Христос, з яким серцем ці люди давали. Да? І він показував приклад вдови, яка дала все, що мала. Так і робили апостоли, вони приносили, показували, що у них їх мамона під ногами, і вони царствують Ісусу Христу, да, служать Ісусу Христу, і вони приносили все своє майно, полагали. Так само і да, робила перша апостольська церква вся, вони приносили до них апостолів. А показував також чоловіка, да, який був багатий, але він не захотів продати своє майно. Чому? Тому що його серце там було. І тут він говорить Ісус, да, що ви не можете служити двом господам, або мамоні, або Ісусу Христу. І коли люди сьогодні говорять, я не можу дати десятину, тому що Ісус Христос відмінив, то куди ці люди вкладаються тими фінансами? Да? Він говорить, що ви не, ну, не, не вірні в цьому неправедному багатстві, то хто довірить вам праведне багатство? Якщо ми не можемо правильно розпорядитися цим фінансом, тут ніхто не говорить, що не потрібно мати нічого, правильно? То навпаки, потрібно мати. І Господь говорить, що ми маємо бути незалежними від кого, да? Працювати, мати, благословляти, мати можливість ще комусь давати. Тут Господь благословляє в цьому. А тут питання.